Пленарне засідання чергової сесії розпочалося з внесення змін як до минулорічного, так і до поточного бюджетів.
Ми розглядали вільний залишок, який утворився на кінець року, і ми розподіляли той залишок.
Особливості чинного бюджету у зростанні витрат, залишок коштів для яких явно недостатній.
Витрат є два мільйони триста, треба дофінансувати медицину, мільйон сто тисяч енергоносії, а залишок в районі майже двох мільйонів. Тому, як ви бачите, коштів не стає, і ми старались десь на щось важливе додати.
За будь-яких обставин депутати не мають наміру скорочувати витрати на цільові програми, тож на сесії затвердили і програму із запобігання поширенню пияцтва, і програми протидії захворюванням на туберкульоз і цукровий діабет. Не забули й про потреби соціально-економічного розвитку міста.
Звичайно, розглядали і варіант з дорогою, щоб десь визначити найгірше місце, де в нас по Бурштині дорога найгірша. Але дорога – це трошки так незахищена стаття. Більш важливо є все ж таки думати на майбутнє, де ми зможемо залучити кошти в захищені статті.
У другій половині дня депутати розглянули комплекс земельних питань.